Благодійний фонд «Подільська громада» представляє. Ось такі тематичні стенди з благодійними скриньками розміщені у багатьох магазинах та аптеках Вінниці. Візуально привабливі та інформативно достатні. Вони дають можливість кожному з нас за одну мить зробити добру справу.
Таких скриньок по місту на даний момент є тридцять вісім штук в різних місцях міста. Ну, в великих магазинах, в продовольчих і в аптеках. Ініціативою фонду є те, що є допомога іншим.
Прозора скринька як результат прозорості намірів. Усі охочі можуть не лише внести одну копійку до загальної справи, але й узяти участь в інкасації. Засновники фонду не приховують ні механізму розподілу коштів, ні основної мети – поліпшувати дозвілля дітей-сиріт та створювати сприятливе середовище для розвитку і самореалізації обдарованої молоді.
Інкасація проводиться активістами тематичного фонду «Одна копійка», до складу якої входять студенти, учні вінницьких навчальних закладів. Саме вони є керівниками цього тематичного фонду. І в залежності від потреби, не рідше одного разу на два місяці здійснюється інкасація по скриньках міста Вінниці.
Будь-які кошти, які надходять на рахунок фонду, той, хто їх туди перечисляє, він може сам відслідкувати за системою звітності, за системою прозорості і доступності роботи фонду, куди ці кошти направлені.
Цього разу потяг щастя вирушив за маршрутом Вінниця-Ситківці. Порцію позитивного спілкування та подарунки активістів Подільської громади завзято презентували великій сім'ї Ситковецької школи-інтернату. Гості сюди навідуються часто, каже директор, але за будь-яку допомогу тут завжди вдячні.
Зробили ванні кімнати, де діти зможуть отримувати ванни, і заспокійливі, оздоровчі, і ті ж самі жемчужні ванни. І є проблема в придбанні, навіть до, до тої самої ванни, придбанні е, решітки для прийняття жемчужних ванн з метою здійснення масажу. Також саме в нас обладнана кімната, соляна кімната планую там зробити, відповідно потрібно туди обладнання.
Книги, розвивальні ігри, спортивне приладдя – одна копійка перетворилася на необхідні для цих дітей речі. Та куди більше захопила ситковецьку родину мандрівка уявним поїздом з концертом і майстер-класами. Нове спілкування, нові враження і звичайний шкільний день запам'ятається не лише уроками.
Ми приїхали з програмою концертною маленькою, також привезли їм різні ігри, веселощі, якби підготовку до новорічних свят.
А головне, ми привезли їм свою увагу. Я гадаю, що для них це головніше, тому що ніякі матеріальні цінності не зможуть замінити їм тепло людського спілкування.
І ті люди, які творять добро, які хочуть творити добро, навіть в тій такій благодійній акції подаруйте копійку дитині, напевно, до них повернеться добро сторицею.
Малюнки й аплікації, танці і співи. Діти різного віку однаково старанно виконують завдання. Та кожен обов'язково додає щось своє, свою мрію і свій окремий світ.
Я співаю, дуже люблю співати. Ну, їздю там, куди там посилай, там співаю. Ну, вокал моя, дуже хочу стати співачкою. Ну, чи взагалі там видатною людиною, чи чим. Люблю писати вірші.
Я малюю е, про яка у нас повинна бути Україна.
А яка вона повинна бути?
Гарна, е, організована. Е, я ще люблю гарно навчатися. Люблю найкращий урок математику і фізкультуру.
Я виготовив жабку. Мені... Вона зелена з паперу. Е, Я сам її виготовив. Е, бо я, ну, читав газету і там було намальована жабка. Я, і мені захотілося теж малю... нам зробити таку жабку.
Я сьогодні танцював брейк на, цьому, на спортзалі. Тоді ми малювали малюнки. <clears throat> Я хочу, що до мене при, ну, до мене щоб приїхали брати і щоб мене забрали додому.
Я намалював хату, ялинку і щось сніг іде. Я чекаю, що мене приїде, забере мама на, на зимні канікули додому, щоб погратися з маленьким братиком.
У тридцяти двох закладах нашої області живуть і виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьків, і діти з функціональними обмеженнями. Одна копійка з наших рук – це гарантована й посильна допомога для облаштування умов їхнього життя та розвитку, для здійснення їхніх мрій, хоч більшість бажань не стосуються чогось матеріального.
Хочу комбайн, роботу і телефон.
Потім хочу мати телефон і хочу бути чарівником. Всі побажання по-своєму цікаві. Хочу мати велосипед. Хочу поїхати додому, стати футболістом. Хочу, щоб до мене приїхали мама і папа.
Благодійність – це не завжди витрачання тільки коштів, а може більш важливо саме витрачати свій час, тому що неможливо е, одними тільки коштами допомогти. Якщо немає особистої участі, якщо немає особистого відчуття, що ти допомагаєш самостійно, неможливо купити любов за гроші.
Одна копійка – це підтримка дітей не лише з інтернатів. Сім'ї, які внаслідок певних обставин теж потребують допомоги, стають цільовою аудиторією фонду, як і творчо обдарована молодь та багатодітні родини.
Одна копійка – це дуже багато, коли вона є частинкою великої загальної справи.
Я б хотів звернутися до представників бізнесу і звернути їх увагу на те, що не тільки гроші, які бізнес може надати чи малозабезпеченій сім'ї, чи там, де потребується операція для дитини, чи щось інше, можуть вирішити всі питання. Якби ми долучали свої трудові колективи, членів своєї родини, це було б дуже, так само дуже добре.
Одна копійка – це ваш особистий внесок у якісне та повноцінне виховання дітей. Це ваша важлива допомога для їхнього розвитку і самореалізації. Приєднуйтеся до тематичного фонду «Одна копійка». Вірте у добро і пам'ятайте, що допомога іншим – це взірець людяності.